Жахлива аварія у Вараському районі. Там внаслідок зіткнення легковика з мікроавтобусом двоє людей загинуло, а троє травмувалося.
Водій автомобіля «Мазда», двадцятидев'ятирічний варашівець, здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу, де допустив лобове зіткнення із автомобілем «Volkswagen Транспортер» під керуванням тридцятитрьохрічного жителя райцентру. Унаслідок Д Т П від отриманих травм загинули пасажири легковика тридцятип'ятирічна та шістнадцятирічний мешканці Вараша. Жінка на місці події, а неповнолітній у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. Також у автопригоді травмувалися водії обох транспортних засобів та двадцятишестирічна пасажирка легкового автомобіля. Їх із переломами та забоями госпіталізували.
В тому ж районі напередодні загинув тракторист. Транспорт чоловіка перекинувся в меліоративну канаву. Самостійно вибратися з пастки йому, на жаль, не вдалося.
Дружина шістдесятитрьохрічного жителя села Новаки занепокоїлась, адже чоловік тривалий час не повертався додому з поля. Перевірити, що з ним, попросила племінника. Парубок і виявив перекинутий трактор у водоймі, а під ним кермувальника. Тіло загиблого відправили в морг для проведення експертизи та встановлення причини смерті.
У Рівному від рук грабіжників постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. Трапилося усе в під'їзді. Відомо, що зловмисники уже потрапляли в поле зору правоохоронців, а один із них тринадцять років провів за ґратами, зокрема й за втечу з місць позбавлення волі.
Вони нанесли декілька ударів по голові й обличчю, а також викрали рюкзак та барсетку, у яких знаходилися півтори тисячі гривень, документи і банківські картки. З рахунку уночі зловмисники зняли орієнтовно чотири тисячі гривень. Працівники карного розшуку за інформаційного супроводу кримінальних аналітиків Рівненського районного управління поліції оперативно встановили нападників – двадцятисемирічного жителя села Великий Олексин та тридцятидвохрічного рівнянина. Слідчі затримали їх у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
На Рівненщині дві сім'ї отруїлися чадним газом. Один випадок стався у Рівному, інший – у місті Дубно. Постраждали четверо дітей та троє дорослих. Усі потерпілі знаходяться у лікарні.
Щоб уникнути отруєння чадним газом, дотримуйтесь простих правил. Регулярно провітрюйте приміщення, особливо якщо у вас є газові прилади або пічне опалення. Перевіряйте тягу в димарях перед розпалюванням печей. Не використовуйте газову плиту для обігріву. Не залишайте увімкненими газові прилади без нагляду. Встановіть у своєму помешканні детектор чадного газу. При перших ознаках отруєння, головний біль, запаморочення, нудота, негайно вийдіть на свіже повітря та викличте швидку медичну допомогу.
Особливо уважно до справності пічного опалення необхідно ставитися восени та взимку, коли виникає необхідність обігрівати власне житло. Тож рятувальники нагадують, що не варто нехтувати правилами безпеки при користуванні газовими приладами та обігрівачами. Ольга Данілюк, новини Рівного.